Ми сьогодні будемо е, прощатися з одинадцятикласниками.
Прощатися з одинадцятикласниками сьогодні будуть не лише першачки,
І за двійки вже ніколи вас не будуть лупцювати.
а й вчителі, дирекція навчального закладу та й загалом вісімнадцятий ліцей.
Попереду незвідана даль, позаду батьківський поріг, розквітла калина за вікном, протоптана стежина до рідного навчального закладу.
Останній дзвінок сьогодні звучатиме гучно. А останній шкільний вальс буде хвилюючим і для батьків,
Хвилюємося.
і для цьогорічних випускників.
Хвилюємося, щоб гарно перед батьками не опозорити, щоб гарно станцювати.
Під пісню гурту, народженого в Луцьку, у вишиванках одинадцятикласники закружляли у вальсі, який готували практично з минулого року. Цьогоріч вісімнадцятий ліцей, що на відродження в Луцьку, має п'ятдесят дев'ять випускників.
Навіть не віриться, що це вже одинадцять років минуло.
Які плани потім? Що будеш робити?
Ну що, вступ, робота, діти, сім'я.
Для мене, чесно вам скажучи, одинадцять років були веселі, цікаві, сповнені емоцій і незабутні. Школа привчила вчитися, як казав давньоримський філософ Сенека, вік живи, вік учись, так що будемо вчитись.
Сьогодні у нас такий е, важк, ну, перехідний момент в житті, в новий етап життя.
Запам'яталися уроки, запам'яталася. Ну, підготовка до екзаменів, напевно, найбільше зараз. Це хвилюючі моменти, але має бути все добре.
Не можуть повірити, що одинадцять шкільних років позаду і батьки цьогорічних випускників.
Які для вас були ці одинадцять років?
Різні були. І цікаві, і веселі, і останнім часом і сумні, і тривожні. Але ніяк, якось так, з Божою поміччю мусимо закінчувати.
Це була одна мить, це була одна секунда, ми навіть не, не, не відчули, не побачили, як воно відбулося. Але насправді це, це, це поряд росло ціле покоління і, ну, і враження неймовірні.
Останній раз ми вже тут фактично в школі. У нас вже донька, вона вже випустилася давно. Ось, то, тому для нас сьогодні це більш хвилюючий день.
Не менше хвилювань сьогодні в бабусь і дідусів випускників. Вихваляти своїх онуків у цей день не втомлювався ніхто.
Хороша дуже дівчинка Лідія Сорока. Вона Кінчила музичну школу дуже гарно, гарно дуже грає на піаніно.
Окрім вступу в омріяні виші на бажані спеціальності, усі сьогодні бажали одинадцятикласникам розвиватись і працювати у мирній Україні.
Звісно, ми бажаємо миру, щоб скінчилася війна. Мрія нині в нас одна. Хай вас промені голублять і тепло вам віддають. Хай усі вас дуже люблять, всім щасливо в світлу путь.
А в щасливу путь, певнять випускники, вони підуть, підтримуючи один одного. Сумнівів, що після школи всі вони будуть, як і раніше, спілкуватися, немає ніхто.
У нас дуже дружній клас. Ми майже з першого класу всі разом, тому я не думаю, що щось зміниться.
Такий дружній клас, ми кожного дня всі спілкуємося, переписуємось і на вихідних, і на канікулах, це і зустрічаємось.
У нас дуже дружній клас. Ми завжди підтримували один одного, ніколи не покидали в біді.
двадцять другий, двадцять третій навчальні роки, кажуть, у ліцеї були складними. Облаштування укриттів, організація дистанційного, а згодом і змішаного освітнього процесу, знайомство з учнями-переселенцями, організація навчання для дітей, що виїхали за кордон.
сто тридцять учнів у нас, сто тридцять сім, все-таки закінчені на екстернатній формі, але ми спілкуємося з батьками, частина з них, я думаю, за літо повернеться.
Починали і закінчували урочисту лінійку традиційно державним гімном України. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.